Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. У нас вони виглядають ось так. Пофарбовані білою емаллю. Дуже гарна та елегантна модель. Ось так вони виглядають. Також зверніть увагу, наскільки якісно вона пофарбована та наскільки якісно зроблене фрезерування. Двері виготовляє одна з найкращих фабрик. Двері бездоганної якості. Ось так виглядає фрезерування. Небагато фабрик можуть виготовляти таку модель. Настільки гарно, витончено, просто бездоганно. Фарбовані двері будь-якого розміру, будь-якого кольору, під різний дизайн та інтер'єр ви знайдете в наших салонах. Телефонуйте, пишіть нам та відвідайте наші фірмові салони. Дамо відповідь на всі запитання. Великий вибір дверей. Чекаємо на вас.